Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. двадцять другого квітня – Всесвітній день Матері Землі. Це свято чистої води, землі та повітря. В цей день людина замислюється над тим, що вона може зробити корисного для природи, аби вберегти її. Людина піклується про все, що є на нашій планеті. А чи завжди людина ставиться до природи добре? Як ви гадаєте? Деякі люди засмучують нашу землю. Я пропоную пограти вам в гру «Коли земля радіє, а коли сумує». Радіє земля чи сумує, коли людина сортує сміття? Звісно, вона дуже радіє. А коли люди вирубують ліси, радісно нашій планеті чи сумно? Так, їй дуже сумно. А як почуває себе наша земля, коли люди саджають дерева? Так, вона також дуже радіє. А чи радісно нашій землі, коли люди забруднюють повітря викидами від транспорту? Так, вона дуже сумна. А коли люди піклуються про тварин та птахів, вона сумує чи радіє? Звісно, вона радіє. А зараз, дітки, пропоную вам намалювати нашу планету Земля. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Планета Земля – наш дім. Любити планету потрібно усім. Сміття сортувати навчіться усі. Тварин захищати, птахів не лякати. Ліси не палити, річки очищати. Як кожен із нас буде все це робити, то зможемо довго у світі прожити. Молодці! А малювати ми з вами будемо нетрадиційним способом, за допомогою солі. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, два пензлики, ємність з водою, клей, фарби зеленого, помаранчевого, синього, жовтого та коричневого кольорів та, звичайно, сіль. Наша планета Земля круглої форми, тому нам потрібно намалювати круг. Для цього ми можемо взяти тарілочку, поставити на аркуш паперу, однією ручкою тримаємо тарілочку, а іншою обводимо.
Ось такий круг у нас вийшов. А зараз нам потрібно зафарбувати наш круг повністю клеєм. Змащеним клеєм круг присипаємо сіллю. Після того, як ми гарненько просипали сіллю наш круг, ми даємо йому трішки висохнути. А після того, як він підсох, ми можемо залишки солі струсити у тарілочку. Починаємо малювати нашу планету. Ми пам'ятаємо, що найбільше на нашій планеті води. Ми беремо пензлик, умочуємо його у водичку, потім у синю фарбу і ось на солі ставимо такі відбиточки. Це будуть наші океани, моря, річки, озера. Там, де у нас не пофарбували синім кольором, будемо робити сушу жовтим та помаранчевим кольором. Ставимо жовтою фарбою ось такі краплиння. При цьому змочуючи пензлик у водичку ось таким чином. І помаранчевим кольором робимо ось такі крапочки. Це буде в нас суша. А ще на нашій планеті є ліси. Їх ми позначаємо зеленим кольором. Також гарнесенько промиваємо пензлик, макаємо в зелену фарбу та ставимо крапочки. Також у нас ще залишилось домалювати гори коричневим кольором. Їх небагато, тому ставимо декілька краплинок. Ось яка гарна наша планета Земля. Намалюйте і ви свою планету. І з природою дружи, і здоровим будеш ти. Бережіть, діти, природу. До нових зустрічей!